Привіт! Це я, а це мої цвіти. Поглянь. Гербери, гейхери, морозники, гвоздичка, хосточки. Це лаванда, яку я сама черенкувала і посадила в горщики. А це ось, дивись, наперстянка. Це троянди тут різні. Поглянь, які красиві. Бачиш, гейхери, бачиш, які прошлорічні, які великі. А це я ліліями засадила. Видно тут? Ось, о, пізніше буду показувати там лілії. Ото все, все в ліліях. Оце вся грядочка, ото аж до, до кінця туди. І оце, це все моє. Прикинь. <laughs> Красиво в мене. А ще дивися, скільки в мене тут декоративна капуста є. Там всякі такі, всякі такі рослиночки, це трахеліум, це перовські, я там ось гейхери дуже красиві. Глянь. Красиво в мене, правда? Отак, люблю дуже рослинки. Як у тебе діла? Що новенького розкажи. Бажаєте замовити червону ікру, чорну чи щуки, чи різноманітні квіти є на опт і поштучно, пишіть мені.